Слава Богу! Яким величним є священницьке служіння, що звершувалось древньої пори. Із жертвами, з піснями і хвалінням вони в Господні входили двори. Найтонші лляні шати із вісону дорогоцінний камінь прикрашав, і мед солодкий Божого закону Мойсей народу щедро роздавав. А покривала дорогі, шерстяні, над головами затишок й тепло, і перед Господом лежать хліби духмяні, такого більш в народів не було. Жертовна кров невинного ягняти, що прожило на світі тільки рік, як символ непосильної розплати за людський гріх, за наш із вами гріх. Багато що змінилось з того часу. Старий завіт дійшов вже до кінця, коли прийшов Христос, спасіння наше, і свій закон нам вписує в серця. Ми можемо особисто поклонитись, бо не за ширмою уже святе святих, і духом своїм Господу молитись. Чекає Бог поклонників таких. Ми можемо в присутності Господній забути про всі біди на землі. Зігріє Божий Дух серця холодні, освітить шлях в земній цій низині. Ми можемо бути впевнені в спасінні і не йти на компроміс з гріхом. То й не лякатимуть тоді нас дні осінні, бо ми йдемо в небо за Христом. Ми можемо сповнятись Святим Духом не раз на рік, а кожен день, завжди, щоб чути Його нам сердечним слухом і пити досхочу Його води. Ми з вами в Бозі можемо багато, бо обітниць є досить дорогих. Тоді не буде в нас, як будень, свято, але чи хочемо – питання для усіх. Бо як несемо на вівтар ми жертви, чекаємо, щоб злив вогонь Господь, то для гріха повинні також вмерти і без жалю розп'ясти свою плоть. Бо хоч дзвіночки так красиво дзвонять, коли священник дар святий несе, коштовні ризи, чаша у долонях, але Дух Божий наскрізь бачить все.
Куди він віє? А приходить звідки? Несе не тільки милість, але й страх. Ананій і Сапфіра також свідки, як Дух Святий трудився по церквах. Можливо, зараз також помирають. Хвороб духовних встигло розвестись, бо кров жертовну за просту вважають і духа благодаті відреклись. На що ми з вами можемо сподіватись? На силу Божу чи на чудеса, якщо з гріхом так важко попрощатись? Але ж ми ніби йдемо в небеса. А хто в крові Христа свій гріх обмиє і скине з серця надважкий свій гніт, Бог в ньому джерело своє відкриє і не закидає його камінням цілий світ.